Три-шість місяців тому. А для росіян, для Путіна могло виглядати війна на виснаження як виграшний варіант, да, то тепер вона все менше таким виглядає. Все менше виглядає, що є якісь раціональні причини а, готуватися їм до війни на рік, на півтора, на два, на три. Бо а, Трамп і європейці, і українці, звісно, зрозуміло, теж створюють тепер такий контекст, в якому ця війна на виснаження не піде на користь Росії.
І оце от помилка, яку Путін, судячи з усього, зробив. Ми ще на початку року говорили з тобою. От буде зараз пропозиція, да? Е, і у Путіна може бути можливість взяти. Але чи візьме, чи не візьме, буде залежати від його раціональності, від того, що в нього в голові. І він не взяв.
Раціональності бракує.
Да, як виявилось, знов проявив себе ірраціонально. При тому, що коли мова йде там про ведення війни, про такі тактичні поточні дії, він дуже часто раціональний. Набагато більш раціональний, ніж іноді українське керівництво. І це нас бентежить, прямо скажемо. Але тут в глобальні ці речі, такі цивілізаційні чи світоглядні, він знов проявив цю ірраціональність. Чому він це зробив, ніхто не знає насправді. Може, подумав, що спіймав Бога за бороду. Знаєш, як на Росії кажуть, головокруження від успіхів. Призначили Трампа, Трамп все нам дає, то треба далі, ще більше, бо преш, да, бо пре. А може, дійсно є певні страхи у нього з огляду на те, що буде, коли той умовний мільйон, який зараз є в армії, точно скільки людей не знає. І може він дійсно боїться їх повернення і боїться більше, ніж, власне, наслідків продовження війни. А може, знаєш, ще є така річ. Зараз, коли цей тиск на Росію, він же не призводить до тотального колапсу відразу. Нема колапсу. Є, кожен день стає трошки гірше, ніж е, попередній. А тут є пастка. Бо ти кожен день приймаєш рішення, ну завтра нічого страшного ж не відбудеться, можна до завтра почекати. Оскільки нема катастрофічного зниження в російській економіці, є повільне занурення, то він думає, ну можна ще трошки почекати.